Уривок з поеми "Усякому своя доля" Тарас Шевченко. Усякому своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа зазирає, чи нема країни, щоб загарбать і собою взять у домовину. Той тузами обирає свата в його хаті, а той нишком у куточку гострить ніж на брата. А той тихий та тверезий, богобоязливий, як кішечка підкрадеться, вижде нещасливий. У тебе час, та запустять пазюри в печінки. І не благай, не вимолять ні діти, ні жінка. А той щедрий та розкошний все храми мурує, та отечество так любить, так за ним бідкує, так із його сердечного кров як воду точить, а браття мовчить собі, витріщивши очі. Як ягнята, нехай каже, може, так і треба, так і треба, бо немає Господа на небі. Ви в ярмі падаєте та якогось раю на тім світі благаєте? Немає, немає, шкода праці, схаменіться усі на сім світі. І царята, і старчата, Адамові діти.